Артем Довбик забив за Рому. Що зробили з пам'ятним м'ячем для Артема? Михайло Мудрик та Ілля Забарний провели очний матч. Як зіграли українці? Та як пройшли матчі УПЛ цими вихідними? Вітаю, друзі! Макс Коляда, партнер проекту Favbet. Ні, це нічого не значить, що я зараз в кофті, на якій написано «Ми це Динамо». Це футболка, кофта, точніше, взагалі львівського Динамо, а не київського. Тому, якщо зараз якийсь фанат Шахтаря дивиться і думає, все, Максон продався, київське Динамо за це відео нічого мені не платило. Хоча номер моєї карти у вас, напевно, є. І номер телефону, і взагалі. Поїхали говорити про футбол. Ну, коротше, стартуємо ми з УПЛ, і хоча тур не закінчився, поєдинок Колос Лебединський насінневий завод на нас ще чекає. Якщо ви не знали, то саме так розшифровується ЛНЗ. Що ж було у суботу і неділю? Не дуже яскраві матчі, як то Чорноморець Інгулець, у яких одесити перемогли, лівий берег Кривбас. Там дуже багато було, ну, скажімо так, возні, вкрай мало моментів. Кияни не давали розбігтись криворіжцям, але ті ж все ж наполегливість свою сконвертували і перемогли. Ворскла Рух, там говорити фактично немає про що, якщо мова йде про футбол, а якщо про агросферу, то поляна у Полтаві вчора була просто неймовірною, настільки неймовірною, що самі полтавці в підсумку на ній травмувались. Про ці от матчі багато говорити не буду. Буду говорити про інші поєдинки, зокрема про поєдинок Зорі та Динамо. Це приклад того, як кияни впевнено можуть обіграти не абикого, а вже досить достойного суперника. Фактично нічого не дали біло-сині створити Зорі, яка цей чемпіонат почала не найгіршим чином. А ось у Шахтаря було більше клопотів, вони грали з Карпатами, і ті навіть забили їм два м'ячі. Шахтар, щоправда, теж забив 5 разів, але все ж клас гірників є класом гірників, і перемога у них в кишені. Є одне лише питання, воно до захисту. Шахтар на початку цього сезону пропустив вже 7 голів. На секундочку, лівий берег пропустив стільки ж, а Колос навіть на один менше. Треба над цим аспектом гірникам працювати. Ну і вишенька на торті особисто для мене це поєдинок, як в анонсі казали, вовків. Полісся приймало Верес. І справді покусались вони добре. Гості забили першими і довго тримали свої ворота на замку, відіграючи роль номінального аутсайдера в цьому матчі, але коли Полісся забило, воно вже дотиснуло потім Верес і забило другий гол. Звісно, рівняни мали шанси на те, щоб відігратися, але рахунок так і залишився 2-1 на користь житомирських вовків. Рівненські сьогодні виявились слабше. Словом, турнірка після не всіх, наголошую, не всіх матчів шостого туру виглядає ось так. Матч Колос ЛНЗ Сьогодні на нас ще чекає. І давайте рушати до наших у Європі. Голкіпер Бенфіка Анатолій Трубін пропустив гол на першій хвилині в матчі чемпіонату Португалії проти Санта-Клари. Автором голу став нападник гостей Вінісіус Лопес. Для Трубіна це четвертий пропущений гол в 5 матчах першості. Вінгер Челсі Михайло Мудрик провів на полі 80 хвилин у 4 турах АПЛ. 23-річний українець зіграв 54 хвилини в матчі з Вулвергемптоном та 26 хвилин з Крістал Пелес. Матч четвертого туру АПЛ проти Борнмута Михайло провів на лаві для запасних. Це вдруге в сезоні, коли українець провів весь матч в запасі. А захисник Борнмута Ілля Забарний отримав оцінку 6,7 від SofaScore за цей поєдинок. Це середній показник в команді, оборонець відіграв весь матч. Орендований у «Динамо» захисник Макабі Хайфа Олександр Сирота відзначився голом в матчі третього туру чемпіонату Ізраїля проти Макабі Біней Рейне. На 90 плюс 3 хвилині 24-річний українець зробив рахунок 2-1 на користь своєї команди, проте суперник зрівняв його на 90 плюс 14 з пенальті. Цей 11-метровий удар був призначений за гру Сироти рукою у власному штрафному майданчику. Захисник Арсенала Олександр Зінченко не потрапив до заявки команди на гостьовий матч четвертого туру АПЛ проти Тоттенгема. Лондонський клуб повідомив, що у 27-річного українця травмована литка. Друзі, а детальніше за статистикою виступів наших футболістів у Європі слідкуйте у мобільному застосунку Трибуна.ком. Посилання буде в закріпленому коментарі. Детальна статистика, аналітика, коментарі, новини – все на трибуні є. Качайте застосунок, якщо раптом ви чомусь його досі не завантажили. Дженоа приймав Рому у четвертому турі серії А. Господарі зрівняли рахунок на останніх хвилинах другого тайму і вирвали нічию. Артем Довбик встиг відновитися після травми і вийшов в основі на матч. Руслан Малиновський залишився в запасі свого клубу і вийшов на поле по перерві. На 32-й хвилині Довбик мав свій перший гострий момент. Зміг пробити після передачі Пауло Дібали, але прямо у голкіпера. На 37-й хвилині Довбик нарешті забив за Рому. Опинився першим на добиванні і у дотик відправив м'яч у ворота Голіня. Щоправда, арбітр Антоніо Джоа спочатку гол скасував через офсайд в момент закидання м'яча у штрафний, однак Ель Шаараві все ж був у грі. Це зрештою довела напівавтоматична система фіксації офсайду. ВАР розбирався дуже довго, зарахували гол лише на 43-й хвилині, через 6 хвилин після того, як м'яч опинився у воротах. Вітали Довбика усією командою. У ефір також потрапив момент, на якому було видно, що одразу після епізоду пам'ятний для Артема м'яч, ймовірно, зберегли та кудись забрали. На 53-й Довбик мав ще один хороший момент, однак теж влучив у голкіпера. Малиновський теж мав класну нагоду, вже наприкінці, звісно ж, зі штрафного. Однак з цим ударом впорались. Варто згадати і про те, що Джено зрівняв на 90 плюс 6 хвилині доданій. Ось так от Артем Довбик забив за Рому. Чекаємо ще більше забитих голів і нарешті хороших результатів від римлян. Друзі, що скажете ви по цьому поєдинку і по іншим новинам? Пишіть свої коменти.
Зустрінемось.